Погода на січень, яку прогнозували на початок зими, була здебільш м'якою, буквально невеликий мороз та погодні гойдалки з відлигами та опадами. Зараз же виглядає так, що друга половина січня здивує похолоданням та тріскучими морозами в окремих регіонах України. Місцями буде до мінус 15 градусів, але такі морози не будуть затяжними. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на початку січня переважно сніжитиме, та мороз до мінус 5 градусів вночі та близько плюс 1 вдень. У закарпатських областях трохи тепліше та дощі з мокрим снігом. Із 7 січня й орієнтовно до 11-12 числа буде переважно суха, але хмарна погода. Нічні невеликі морози чергуватимуть з денними мінімальними плюсовими значеннями. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Із 14 січня очікується сильне похолодання. Пік морозів перепаде на 17-18 число, коли стовпчики термометрів показуватимуть аж до мінус 15 градусів морозу. Періодично в цей час сніжитиме. Далі невелике послаблення морозів, після якого послідує друга хвиля значного похолодання. Під кінець місяця буде від мінус 14 до мінус 16 градусів в північних областях України в нічну пору. Вдень від мінус 3 до мінус 6 градусів. Також очікуються опади. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!